е, ватою звичайною і та заливайте звичайним гелєвим спиртовим антисептиком.
Доброго дня, любі друзі! Сьогодні попалося відео від захисника, який сказав робити із вати і антисептика гелєвого окопні свічки. Е, Що я зробила? Я взяла урологічну прокладку, а в ній дуже-дуже мілка вата. Суть в тому, що вату також треба десь купувати. А, наприклад, такі речі, як тампони або ж памперси, можуть попадатися в гуманітарці повністю безкоштовно. У нас була урологічна прокладка, я її розірвала, дуже добре пропитала у гелевому антисептику і е, запалила окопну свічку. Мене цікавить, по-перше, тривалість, по-друге, чадіння е, і взагалі якийсь запах. Зараз ви бачите, як горить свічка, яка наповнена ватою і антисептиком, дуже щільно набита, і буду спостерігати за цим процесом тривалий час. Зараз я увімкнула світло, і чадного газу реально немає. Звісно, зараз ви будете коментувати, що все одно є випари спирту і так далі. Це вже на розсуд захисників, чим вони будуть користуватися, тому що практику із гелевим антисептиком вони вже давно мають, і вони будуть вирішувати самі, наша справа це зробити. Дивіться, немає якогось копоті або гарі. Ну, дивлюся далі, що буде. Зайшла в приміщення через півгодини. В приміщенні взагалі не відчувається ніякого угару, неприємного запаху, досі немає чаду. Доброго денечку, любі друзі! Не повірите, але на ловця і звір біжить. Побачила я зранку відео, зробила свічку, ви щойно бачили на відео. І а, почала збирати те, що мені необхідно для того, щоб в великому об'ємі виготовити а, бліндажні свічки нового покоління, назвемо їх так. А, коли заходять захисники і кажуть: Оля, надо бліндажні свічки. Я кажу, ну у нас бліндажних таких немає з воска, я вам можу зараз показати, що є. Відвела хлопців до свічки, показала. Вона на ту годину вже годину як горіла, і ми зайшли в приміщення, ніякого копоту, ніякого запаху взагалі немає. І вона горить досі, і буде ще горіти. Я кажу, я вам можу таких зробити, тому що воскових немає. Вони в шоці кажуть, нам бліндаж, ми ж не можемо нічого палити, будь ласочка. І зараз я це все зроблю не просто експериментально, а вже для того, щоб хлопці взяли і поїхали в окоп. А звідти вони вже будуть нам присилати відгуки. Отже, що ми робимо? Я зараз гелевий антисептик виливаю у відро і замочую е, ватою із урологічних прокладок. Зараз все покажу. Друзі, обов'язково треба одягати маску, коли ви працюєте із ватою, тому що вона дуже-дуже мілка. Е, все, зараз я замачую вату, добре її пропитую, потім я Потім я буду використовувати, ну, можливо, не сьогодні, куплю міксер електро, ну, дрилька в мене є, куплю насадку для того, щоб його все це перебивати в однородну масу. Зараз, поки я поспішаю хлопцям зробити, буду руками все роздавлювати. Друзі, дванадцята година дня, досі свічка горить. Для того, щоб його трошки збільшити вогонь, я ворушу. І в нас продовжується горіння. Такі справи. Так, любі друзі, це дурдом. Не співаю нічого робити. Захисники їдуть, треба щось давати. Що ми маємо? Ви бачите, ось ця суміш, це вата замочена у антисептику. По-перше, працювати в перчатках, по-друге, у респіраторі, тому що спирт пари, по-перше, а по-друге, дуже мілка. Зараз я покажу вам ось ця вата, бачите, навіть на відео видно, як вона літає у повітрі, щоб не надихатися, не забити легені. Ватою цією краще одягати маску. І тепер далі продовжуємо. У нас є ось такі упаковки із зіп-стрічкою, із під масок. І я в ці пакети фасую цю жижу. Хлопці жестяну банку завжди кругом знайдуть. Відпадає, я кажу, нового покоління, тому що нам вже не будуть потрібні банки. Ми просто будемо в таких пакетах відправляти. Людина взяла, Певну кількість, скільки треба, поклала і гріється. Може навіть розкласти на більш довгу поверхню для того, щоб більше було вогню. Будуть орієнтуватися, а ми будемо тестувати і експериментувати для того, щоб відійти від баночок. Наповнила пакет, застігаю, і це в нас нова бліндажна свічка. Так, що робить захисник, коли отримує цей пакет? Він його відкриває, в нього є теоретично якась банка. Дістає певну кількість. Добре, втрамбовую. Я думаю, що треба втрамбовувати добре. Так, є. Ну і все, горіння пішло. Нюанс. Моя банка має бути невисока. Але, думаю, чоловіки розберуться. Ну, доступ кисню і всі діла. Ця банка горить вже дві з половиною години. Цю щойно я запалила. В мене була думка викласти на противень, але я думаю, що вона або швидко згорить, все ж таки має бути замкнута якась, замкнутий простір. Можна ще фольгу використовувати. Та думаю, що хлопці розберуться. Головне, що не обов'язково в банки фасувати, можна просто в пакети і відправляти. А цю свічечку ми закриваємо дуже щільно. І все. Ось такі справи.